Привіт! Ви на каналі Forester. Сьогодні двадцять друге січня і до мене прийшла посилка. Ось така посилка. Це є саджанці персика. Я обмінявся на смородину. Мені один чоловік запропонував е, за смородину вислати персик. Я погодився, дуже, дуже цікава була пропозиція. І зараз ми будемо з вами разом розпаковувати цю посилочку і дивитися, які мені прийшли персики. А також я буду їх сьогодні висаджувати. На дворі січень місяць, але у нас морозу немає. Максимум це вночі легенькі приморозки, вдень е, тепло. Сьогодні трішки холодно, хмарно, а так то, наприклад, вчора, позавчора було дуже тепло, навіть бджілки вилітали. Ось така посилка. Висота десь метр сорок. І я її відкриваю. У нас в селі нова пошта, поштове відділення. Цю посилку вони не приймали, але кур'єрську доставку я заказав. До речі, вийшло недорого, двісті сімдесят гривень кур'єрська доставка. Вважаю, що це досить гарна ціна. Привезли мені під хату. Ось такі персики, коріння ще не бачив, але стебла гарні. Навіть є, дивіться, ось плодові бруньки. Якщо вони зав'яжуть плоди, я буду їх, звичайно, зривати на перший рік. Ну, можливо, на дуже сильних лише по одному плоду. Так, і розпаковую коріння. Коріння вологе в тирсі. Так, буду витягати ці персики. Ага, ще є ось тут скотч, також його розріжу. Так. Так, загалом тут є, бачу, сім персиків. До речі, ми домовлялись на п'ять персиків. Получається, ще два в подарок. Хоча я вважаю, що їх більше було в подарок, як два, тому що персики важче вирощувати, ніж смородину. Коли у них більше роботи, їх треба щеплювати. Спочатку треба виростити, ці, ці, до речі, персики щеплені на гіркому мигдалю. Спочатку треба сіянець виростити, а потім на нього нащепити, і щоб ще прижилось, і чекати, доки виросте. Тому я дуже задоволений цими персиками.
Буде у мене сад, де будуть абрикоси, персики, хурма. Ось такі персики, таке коріння. Я ямки вже викопав, вчора копав ямки, підготував. Так. Тут сорти підписані. Ось, наприклад. Так, ось читаємо так, цей персик. Е, сорт Сатурн. Далі з таким коренем. Red Haven. Формувати я буду їх чашею. Знову ж таки, абсолютно вся формовка. І весняна обрізка, і наступні роки. Вся формовка буду знімати на відео. Summer Rich. Мені чоловік на свій смак відправляв сорти, тому що я у персиках, якби я цю культуру не дуже сильно досліджував. Мається на увазі саме сорти, що як. Але як обрізувати, я багато вивчав інформації про це. Вирішив формувати чашею. Можна і веретеном, але я вважаю, що чашею краще. Так, це пі еф п'ять бі. Так. Наступний. П'ятий. Крупний жовтий. Лакі. І останній маленький, тут такий пише подарунок. Ice Peach. Це я цей сорт попросив. Він цікаві білі плоди має. Мені стало цікаво. Він дуже маленький такий. Але це подарунок, і я знав, що мені прийде саме такий маленький саджанець. Неочікувано, що тут, окрім цього маленького, шість саджанців, а не п'ять. Я розраховував на п'ять. Це дуже приємно. Всі різні сорти. Гарне вологе коріння. Зараз буду приступати до посадки. Ось це наш абрикос, той, який ми садили в попередніх відео. Я підв'язав його, бо він ріс рівненько, і поклав картон, захистив штамб від морозобоїн. На персики так само я буду тепер ставити картон. Ось такі ями я викопав. Глибина шістдесят сантиметрів, ширина приблизно п'ятдесят сантиметрів. Буду засипати сюди компост із землею, перемішаний один до одного. До речі, продавця звати Воловод Максим. Я тут на екрані залишу його номер телефону, якщо хто бажає замовити. Бачите, які персики приходять.
Вважаю, варто замовляти. Персики гарні. І вже на наступний рік ви зможете з них з'їсти перші плоди. Судячи з бруньок можна і цього року, але, але не варто. Краще ті бруньки зірвати. Тому, хто бажає, так, залишаю номер, дзвоніть, також в закріпленому коментарі залишу номер телефону. Получається, що є один додатковий персик, на який я не розраховував, тому буду копати ще одну ямку. Це все буде засаджено хурмою, трішки пізніше, думаю, десь через місяць буду висаджувати тут хурму. Взагалі планую, планую висаджувати великий сад. Землі, землі є багато, і в мене є мрія мати гарний власний великий сад. Ось відро на десять літрів землі, це та сама земля, що я з ямки викопав, і десять літрів компосту, рослинний компост. Якщо не маєте рослинного, можете використовувати перегній, тут не принципово. І я це висипаю в тачку. І тепер це лопатою добре перемішую. І це є партія на один саджанець. Суміш засипав, тепер буду ці ямки заливати водою. І ще забув сказати, землю, яку ви перемішуєте з компостом, краще використовувати з верхнього шару, вона більш поживніша. І ось так заливаю в кожну ямку. Наступний етап ми засипаємо землю. Бажано також землю, щоб була верхня, а не та, що ми знизу викопали. І будемо підтягувати саджанець. Ось місце прививки. Воно має бути на два сантиметри вище від рівня землі. Приблизно отак. Десь два сантиметри, три сантиметри вище від землі.
І залишаю ще трошки лунку, ще зверху всиплю відро води. Оце саджанець Ice Peach, якраз це, що пише подарунок маленький. Я залив зверху ще відро води і досипаю глину. Ось місце прививки. Зараз я висипаю так, щоб це місце прививки сховати, а навесні я його розкрию. Ось так приблизно. Така гірка вийшла, яку навесні я заберу. І так, ще покажу на прикладі великого саджанця. Ось я його першим клав, садив, бачу, він трошки підсів вниз. Я його підтягну догори чуть-чуть. Ось це місце прививки. Отако. І далі засипаю лунку повністю глиною. Ось так місце прививки сховав. І навіть, наприклад, якщо цей саджанець трошки всядеться, я думаю, що він трошки всядеться, то я весною розкопаю так, щоб місце прививки було на два-три сантиметри вище від землі. Ось це персик Сатурн, хоча він достатньо великий, але я тільки що помітив, ось тут пише подарок. Це якраз той сюрприз, що я не очікував, бо планувалося, що прийде п'ять саджанців за смородину і шостий Ice Peach подарок. А прийшов ще Сатурн і також подарок. За що я дуже вдячний пану Максиму і, звичайно, буду його всім рекомендувати, хто бажає персики. Персики дуже гарні. А ви зможете наблюдати, які вони будуть, як вони будуть рости, як вони підуть навесні. Я буду весною робити обрізку, хоча здається, що вони вже обрізані, але для веретена, наприклад, так, нічого не потрібно робити, а я хочу пускати чашею, то вони будуть обрізатися. Ось так будуть обрізатися, щоб йти в різні сторони. Але це вже весною побачите. Далі я ховаю штамп від морозобоїн. Ось таким звичайним картоном з коробок. Ось так, навіть не треба зав'язувати. А знизу зав'яжу ниткою. Також це рятує від зайців.
Я їх вже, як закінчу відео, оберу всіх картоном. І ще дам мульчі кругом саджанців, для того, щоб краще тримало вологу. Ну і по суті на цьому все. Буду завершити відео. Вже наступний раз ви побачите ці персики, це, це ранньою весною, я їх буду обрізувати. Розкажу, чому саме так я обрізую. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.